В останні кілька днів херсонці скаржаться на сморід, який доносить вітром з тимчасово окупованих Олешок. Це запах гниття, каналізації та мертвої риби. Його відчувають жителі не лише прилеглих до Дніпра територій, а й різних частинах міста.
Херсонка Тетяна Кучерова мешкає у центрі міста. Говорить, важко дихати через сильний запах гниття, який йде з боку річки та окупованих Олешок.
Сморід на цьому тижні чутно було там, де я перебуваю зараз. Це на Карла Маркса, в районі площі Ганнібаля. Там мене прихистили люди. Таке враження, що е, оселедець е, ржавий зігнив, згнилий, отаке.
Жителі Олешок намагаються виїхати з міста через гуманітарну кризу та збільшення кількості російських військових, каже Крістіна Фролова. Дівчина виїхала з окупації, але її друзі й досі залишаються на лівому березі Херсонщини.
Дуже багато загиблих, і люди не знають точну кількість, скільки загибло людей і скільки ще буде виявлено мертвих людей в їх домівках. Тому що там більше, ближче до річки, там складно, там ще навіть не дістали вони всіх загиблих людей. Просто у місті плавали трупи, вони їх збирали і вивозили. Вивозили, знаємо інформацію в Каланчак, в Генічеськ, морги в Олешках також переповнені. В Каланчаку викопали одну суцільну яму біля кладовища і захоронюють там наших людей. В деяких районах просто неможливо дихати, тому що запах аміаку стоїть такий важкий, що просто неможливо дихати і знаходитись там, де ще є навіть є вода.
Голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков говорить, влада Російської Федерації не допустила місію ООН на території, які опинилися під водою через підрив російськими військовими Каховської ГЕС.
Нестерпний сморід у місті та повна антисанітарія. Тіла людей та трупи тварин окупанти прибирають тільки в доступних місцях. У закритих будинках і на підтоплених територіях тіла не збирають. І також не збирають їх і в завалах будинків, які зруйнувалися. Масово населення намагається виїхати або на підконтрольну територію України, або на територію, яка не зазнала підтоплення. Продовжується масова руйнація будинків і за підтоплення, і за того, що будинки глиняні в більшості і напитались водою, стіни та підлога, стеля вкриті жирним маслянистим шаром.
Наразі відомо про одинадцятьох загиблих, тіла яких доставили до Олешківської лікарні. Реальна кількість потонулих людей невідома, каже Толоконніков. Олена Сумська, Оксана Хлєбос, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсонщина.